Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, е, виступ президента Азербайджана Алієва — це, мабуть, перший, так, у двадцять першому столітті виступ президента незалежної держави, де він е, прямо назвав винуватців збитого пасажирського літака і назвав все те, що було повідомлено московитами у засобах масової інформації, маячнею, що воно є. От це ще одне підтвердження от того, що говорили ще їхні філософи московські, що будь-яке висловлене <laughs> слово московитом є брехнею. Так, це класика просто. Але ніхто так чітко, прямо, відверто, без всяких витребеньок не говорив, як сказав президент Азербайджану, розкриваючи сутність цього народу і його керівництва. Тому що це ж все продовжується, ну, скільки вони існують, особливо це стосується, чим далі, тим гірше. Це ж факт. Взяти, наприклад, царську Московію, радянську Московію і нинішню Московію. Так, оця деградація морально-психологічна, вона відбувається все швидшими і швидшими темпами московитів-андрофагів. І ми бачимо це все, що відбувається нині, це наслідок цієї деградації. Так, коли після е, оцієї радянської Росії, яка включала в себе багато різних республік і народів, які працювали на цей Радянський Союз, наприклад, українці головні були у ракето- і авіаційному будуванні. Так, це факт просто залишається. А євреї були головними у фізиці і всіх її проявах. Так. То ці народи відійшли, ота вся зброя залишилася, а люди ж то вже інші. Так. Люди інші, вони не, як дикуни, не здатні застосувати цю зброю чи використовувати її, цю зброю, так, як це необхідно.
Як це необхідно цивілізованій людині. Так. А цивілізованій людині взагалі не треба її використовувати, тим більше з агресивною метою. А вони ж, ну, як е, дикуна озброїти чим-небудь таким сучасним, і він починає паляти, отам показували у Африці мавпу. Так. <laughs> Так, зібралися ці солдати якоїсь армії, не знаю, це була офіційна армія чи яка, якийсь Вагнер, і сміються там, шимпанзе біля них крутиться, вони взяли, дали шимпанзе автомат. І, і шимпанзе почало стріляти у всі боки, вони розлетілися, розбіглися. Ну, це відео є у е, мережі. Так. Ну, от і вони поводять себе так. І очевидно, що поки буде існувати ця Московія, все більше і більше деградуючи, тим будуть більше продовжуватися всякі терористичні акти, збиття пасажирських літаків, агресія проти сусідніх і несусідніх країн. Одним словом, буде е, чинитися оцей весь хаос, який йде від Московії. І оце збиття пасажирського літака, коли тепер уже оте, що я вчора виставив про те, що РЕБ вони використовують, так Алієв уже ж заявив про те, що там не, не просто е, збитий був літак з допомогою зенітних ракет, але і застосовувався РЕБ. Так. Так що, ну, дай в руки дикуну о- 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 оці всі сучасні досягнення, і він буде ними користуватися неправильно.